Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Наші білопоясі мене радують, тому що в них немає вже мокрого. Тут, де вони лежать, сухенько, там, де мокро, де зона е, туалету, скажімо так, їхнього, вони вже туди ходять, а тут вже сухо, вони лежать собі на сухенькій соломі. Це мене радує, що вони вже не все загадили. П'єтренів також, там, де вони лежать, сухо. Наша ця принцеска вже гуде, вже зірвала кнурі. Але осіміняти ми її не будемо. Мальвінка все нормально також. Все по-старому. Сьогодні працюємо в ангарі, робимо комбікорм. Спочатку подрібнили суміш, замішали. Це суміш для комбікорму для мальвінки нашої. Це для свиноматок. Я міняю рецептуру, тому що в мене закінчується ячмінь, і мені з компанії Віта, там де я беру живину, прислали другу рецептуру, де без ячменю, де йде пшениця, кукурудза і соєва макуха. От тому цей комбікорм такий білий, тому що в ньому немає соняшникової макухи. І вже мальвінку я вже не на загальному, не на відгодівлі буду давати мальвінці, а вже буду давати такий рецепт, такий комбікорм по рецепту, який прислали мені з компанії Віта. Це останні тридцять днів супоросності. Тут йде пшениця, кукурудза, соєва макуха, ну і живина кальцій сіль. Ну і також я покажу, який комбікорм я буду на відгодівлі давати. Він ось тут у нас в мішках зараз. Сама суміш. Тут трошки більше соєвої макухи, а мальвінці менше.
Ще хотів би сьогодні теж таку тему, про таку тему поговорити, як премікси. У відео, з, де я під назвою «Доведеться зарізати кабана», написали мені такий коментар: премікси дають знати. По-перше, премікси я не використовую, я використовую кормовий концентрат. Тому, якщо цікаво, подивіться мої відео на моєму каналі, там все я розказую і показую, який кормовий концентрат, якої компанії і все. І я думаю, що і те, що яка проблема була з моїм кабаном, також я в попередніх, в одному з попередніх відео також е- сказав, яка ймовірна причина того, що я його зарізав, і того, що в нього які були проблеми. Тому е, ну, я не думаю, що премікси дають знати. Це такий коментар, що дають знати, що свині хороші виросли, чи дають знати, що кабан не встає їсти. Ну так, люди пишуть, а що вони пишуть, ми самі не знаємо, що вони пишуть. І що таке премікси, навіщо їх дають. І як я вже повторюся ще раз, я преміксами не годую, але це не значить, що премікси це вже яд. Дав премікси і все, і свині вже вирізав всі, бо, бо даєш премікс. Скільки людей годують свині преміксами, ніяких проблем в них немає. А та проблема, яка була в мене, це взагалі преміксів не стосується, як я і казав. Ймовірна причина тої проблеми я розказував в одному з попередніх відео. І я його поставлю на заставку, кому буде цікаво, той подивиться. Тому, ну, якщо ви не знаєте, навіщо писати такі коментарі? Ну, я не хочу нікого образити, але коментарі нерозумні. Премікси дають знати. Що дають премікси знати? Якою, яким чином вони дають знати? Якщо ви такі вже розумні, так все знаєте, то пишіть в коментарях чи зніміть відео. Ось так, що я ж хотів сказати, що за премікси і не премікси. Як я і сказав, що я премікси не використовую. Зараз хтось подумає чи напише, яка різниця, концентрат чи премікс. Я б сказав, велика різниця. Ну, як би сказати, Марія і Петро. Різниці теж ніби і немає. Дві голови, дві руки, дві ноги.
Органи внутрішні також однакові, але ж є різниця. Так само і в цьому. Різниця є. І проблема, яка була у мене з кабаном, преміксів чи концентратів, чи комбікорму взагалі не стосується. Ну, зараз це ми робимо ще мальвінці, мішок. Це місяць її трошки має бути більше до опоросу. І чотири мішка будемо робити вже відгодівлі для п'єтренів і білопоясок по другій рецептурі. Будемо бачити, чи щось зміниться, чи не зміниться. Ну, будемо пробувати. Ось така гранула, це вже йде по новому рецепту на відгодівлю. Коли робив, не було як знімати, бо дуже сильно сипало і не встигали. Тут ще є двадцять кілограмів заколоченої суміші, це для бройлерів. Зараз ще будемо робити для бройлерів. Вже поставили матрицю. О, тут не видно. Поставили матрицю двоєчку, два і п'ять. І зараз будемо робити для бройлерів. Ось так, це ми робимо вже на матриці два і п'ять. Ось такий для бройлерів. Для бролерів е, від нуля до чотирьох тижнів. Сипе дуже бігом, але треба помішувати, тому що соєва макуха, і вона трошки так, як би сказати, не дуже хорошої, хорошо сипучість хороша в неї. Але на запах дуже пахне. Тут йде і соєва макуха, і соняшникова макуха. Дуже гарно пахне. І ось такий корм для бройлерів. Навантаження невелике, але зараз попробую дати чуть більше. Сипе непогано.
Наших білопоясих вже сухенько, вже пару днів, вже все ніби налагоджується. Я їм накидав їсти. Вони собі поїдять, поп'ють і лежать. Тут де поїлка, тут, ну так, де і ті ходили в туалет, так і ці ходять, і тут в них зона така туалету. А там лежать в сухому. Ну і вже не, не повзають на задницях, а ходять на ногах. Наша принцеска тут дає кардібалети. Вона зірвала кнурі і... А, де? Де що робить? Диви, що робить вона. І по тому повзається, воно поздирала на ньому шкіру. Тікай. І сама вже така, як диль, худа. Сама не лежить і тому не дає. Тікай, тільки но гуде, кричить, пищить. Ну, злучати я її не буду. Подивимося, що буде, як Мальвінка. Мальвінки все нормально. Вона їсть, п'є і спить. Молодець. Вона не агресивна, нормальна. А ця зараз така, я сьогодні чистив, то думав, що вона мене з'їсть. Тікай, тікай, тікай. Ну, а сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.